Вітаю, друзі! Сьогодні ми вам покажемо, як зберігаються наші продукти, для того, щоб ви були впевнені, що з ними нічого не станеться і вони будуть в найкращій якості саме тоді, коли вам будуть потрібні. Отже, на вулиці сьогодні нуль, мінус один, а в камері, де зберігаються наші інокулянти, ми дивимося на сьогодні п'ять і шість градусів тепла. Тобто оптимальна температура для зберігання інокулянтів від п'яти до семи градусів ми витримуємо. Зараз ми знаходимося на складі, і ви в змозі побачити, як зберігаються інокулянти, якими ви будете інокулювати трошки пізніше свою сою. Це Агрібактер, Різофікс, Біобуст та Райспі. Отже, друзі, чому важливо, щоб продукти зберігались при оптимальній температурі? Тому що за будь-яких умов ви в кінцевому результаті отримуєте максимальний результат. Тобто те, що виробив виробник, ми доносимо до ваших полів в тому стані, як було задумано. А крім того, що продукти зберігаються тут в регульованій температурі, а температура складає п'ять градусів, ми також веземо продукти в спеціальних контейнерах, які охолоджуються. Внутрі контейнерів стоять датчики, які контролюють температуру. І на протязі всього часу продукт, який їде в Україну, він зберігається відповідно до тих температур, які, які він вимагає. А саме це, це низькі температури, не вище п'ятнадцяти градусів, ми зберігаємо п'ять-сім градусів. Якщо залишок продукту лишається на наступний рік, а більшість продуктів наші мають і два, і три роки терміни використання, перед початком сезону ми завжди робимо аналізи як в своїй лабораторії, так і в незалежній лабораторії Інституту мікробіології. Тому, купуючи продукт в компанії AGRITEMA, ви можете бути завжди впевнені в тому, що це якісний продукт. Звертайте увагу в першу чергу на постачальника. Чи має в змозі він е- зберігати продукцію так, як того вимагає продукт. Е- в першу чергу маю на увазі транснаціональні компанії, які е- зараз дуже популярні в Україні, і дуже часто вони не зберігають свої продукти за оптимальних умов, і дуже часто ці продукти попадають до вас е, вже сумнівної якості, не дивлячись на те, що виробник е, вклав все, що можна в ці продукти.
І по-друге, я хотів би звернути вашу увагу на те, чи маємо ми сьогодні моральне право купувати продукти в транснаціональних компаній, які сьогодні працюють на ринку Росії, які фінансують війну проти України своєю діяльністю. Я вважаю, що ні. Тому купуємо компанії, які підтримують Україну. Слава Україні! Все буде Україна!